Знайди добуток. Треба якесь число, одне й те саме, помножити спочатку на 10, потім на 100, потім на 1000, а потім на 0,1, 1 соту, 1 тисячну. Спочатку трішки підготуємося. Наприклад, 8 треба помножити на 1000. А ви скажете 8 тисяч. Число стало більшим у 1000 разів. Так. А давайте подумаємо, як це вийшло. 8 – це 8,0. Але домовилися кому не писати і оцей 0 десятих не писати. А нам зараз це треба. 8,0 помножити на 1000. А стало 8 тисяч цілих 0 десятих. То цю кому перенесли вправо на стільки знаків, скільки нулів у числі 1000. І тоді вже там кому поставили, і вийшло 8 тисяч цілих 0 десятих або 8 тисяч. Щоб помножити число на 10, 100 тисяч і так далі, треба кому або умовну кому, як у нашому випадку, перенести вправо на стільки знаків, скільки нулів у цьому множнику. Якщо 10, то на один знак, якщо мільйон, то на 6 знаків управо. Наступне. 8 помножити на 0,1. Запишу отак. 8 помножити на 1 десяту. Звичайним дробом. Тепер скористаємося переставною властивістю множення і напишемо 1 десята помножити на 8, то це 1 десята додати 1 десяту, додати 1 десяту, і так 8 разів, то вийде 8 десятих. 0,8 вийшло. Число стало меншим. Ми від числа 8 взяли лише 0,1 частину. А в числі 8 отут стоїть умовна кома 8,0. А ми її переставили вліво на один знак на стільки знаків, скільки знаків після коми в оцьому десятковому дробі 0,1. Один знак після коми. Щоб помножити число на 0,1, 0,01, 0,1, треба кому або умовну кому переставити вліво на стільки знаків, скільки знаків після коми в цьому десятковому дробі. Тренуємося. 1,234 тисячних помножити на 10. Переставимо кому вправо на один знак стільки, скільки отут нулів. 12,34.
Тепер помножимо це саме число на 100. Ось два нулі, то й кому перенесемо на два знаки вправо. 123,4. А тепер помножимо на 1000, то перенесемо кому на три знаки. Це 1234,0. Але ж домовилися ні коми, ні нуля після коми не писати. Наступне. 1,234 помножити на 0,1. То треба перенести кому на один знак вліво, ось сюди. І тоді ще перед цією комою поставити 0. 0,1234 десятитисячних. А тепер треба перенести в наступному завданні на два знаки вліво. Давайте запишу отак. Напишу просто цифри 1, 2, 3, 4. Кома стояла отут. Ми не будемо самому кому ставити, але отут вона стояла. А її треба перенести на два знаки вліво. І отут тоді поставити перед комою 0, і там, де порожнє місце, теж треба поставити 0. То отримали 1234 стотисячних. А тепер треба помножити на 0,1 тисячну. Кома стояла отут, а ми повинні перенести її на три знаки вліво. Отут кома стояла після одинички. 1, 2, 3. Поставити кому, перед комою 0. І там, де порожні місця, теж поставити нулі. 1234, 0,1234 мільйонних. А далі ми будемо робити це все швидко, дуже швидко і автоматично.